Отже, прес-офіцер АТО зараз на зв'язку з нами, Олексій Дмитрашківський. Запитаємо у нього. Доброго дня, пане Ол...
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь новини того, що сталося за ніч в зоні антитерористичної операції, чого ми ще не могли повідомити до цього?
Значить, вечором і е, вночі банди терористів знову активізувалися. Мінометним обстрілом е, піддалися аеродроми Луганську та Краматорську. Здійснено обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Металіст. Е, вогонь вівся по блокпосту з установки «Град». У відповідь відкрито вогонь з два С дев'ятнадцять. В даному випадку втрат не було. О четвертій годині сорок хвилин розпочався, е, розпочалась атака на блокпосту біля населеного пункту Новосілка один. Атакували два танки. Один з танків атакував з сходу, інший е, з півдня. Знищено е, дві одиниці Б М П два, є втрати серед особового складу. Наразі е, дані по особовому складу ще поки уточнюються.
Пане Олексію, скажіть, скажіть, будь ласка, угу.
Да, слухаю.
Інф- інформація про е, втрати серед бойовиків, наскільки є точною, ну ми бачили, що внаслідок одного з боїв сто п'ятдесят людей загинули, бо, саме бойовиків загинули внаслідок сутичок. Е, це про це Тимчук повідомляв. У вас якісь інші є дані, чи, можливо, більш оновлені, більш свіжі?
Ні, насправді такі, е, щонайменше сто п'ятдесят бойовиків знищено, шість опорних пунктів зруйновано, знищена база боєприпасів у Миколаївці та склади з боєприпасами в селі Семенівка. Знищено чотири КАМАЗи з бойовиками, три мікроавтобуси з бойовиками, взята під контроль е, трасу Харків-Ростов. Під час бою загинув один військовослужбовець, четверо поранено. За добу загинуло два військовослужбовці та чотири дістало поранення.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ще е, така інформація, тут заявляють деякі російські ЗМІ з посиланнями на е, джерела в ем зе ес, що нібито Росія готова е, розпочати миротворчу операцію, якісь військові частини можуть зайти на територію України і взяти е, міста Донбасу, кільце, нібито обороняти, щоб мирних мешканців. Е, якимось чином, е, як ви оцінюєте таку загрозу і якимось чином до цього готуються українські війська?
Я наразі інформації такої не маю. Я думаю, що якщо ця інформація буде підтверджена, будуть прийняті відповідні дії. Я думаю, що ми будемо готові і до такого розвитку подій. Але я думаю, що все-таки здоровий глузд має перемогти, люди мають схаменутися. Це кровопролиття, я думаю, наразі не потрібно нікому. Ні російській стороні, ні українській.
Окей, дуже дякуємо вам. Це був Олексій Дмитрашківський, прес-офіцер антитерористичної операції, з нами на зв'язку.